УДАРИ ПО ЧОНГАРСЬКОМУ МОСТУ, що означає ця бавовна для окупантів?
Для них логістика зараз перетворюється на таке собі а, пекло.
Як руйнування шляху на Крим вплине на Південний фронт?
Кожний день відсутності поставок тієї інтенсивності, як зараз ідуть бойові дії, це проблема.
Чи стане наступною керченська переправа і на що натякають в українській розвідці?
Далі буде це ключове гасло зараз Сил безпеки і оборони України.
Чонгарський міст – важлива переправа на одній з двох головних транспортних артерій, що сполучають Крим з материковою Україною. Схоже, удари по ньому шокували окупантів. Гауляйтер Херсонщини Сальдо навіть несподівано згадав українську мову.
Это совершенно безглуздо. Такое слово есть в украинском языке.
Наслідки запального ранку для Чонгарського мосту показали самі пропагандисти.
Одна воронка, она сквозная, отсюда видно воду. Буквально сто метров. Еще одна воронка и дублирующий мост, он совсем рядом. Отсюда видно, как снаряд или ракета повредила дорожное покрытие.
Це тільки початок, а, насправді. Це таке собі попередження. А, тому що ми бачимо,
Військовий експерт Олександр Коваленко певен, Чонгарському мосту лишилося недовго, бо він відіграє занадто важливу роль в логістиці окупантів.
мета – це зменшення а, постачання а, сил та засобів а, для а, підтримки передових підрозділів російських окупаційних а, військ. Ну, це все вказує на те, що Чонгар буде, Чонгарський міст, а він буде зруйнований.
Значні пошкодження переправи самі окупанти спершу намагалися применшити.
Очередное бессмысленное действие. Это ничего не решает.
Та на цій фразі Сальдо одразу згадалися слова ще одного вже покійного колаборанта Стремоусова після ударів зе ес у торік влітку по Антонівському мосту в тоді ще окупованому Херсоні.
Эти все разрушения ничего не решают.
Але, як показав час, ці удари були вирішальними. Відрізані від постачань під вогневим контролем зе ес у окупанти за кілька місяців вже втікали з Херсону. Та чи спрацює така тактика зараз і як пошкоджений Чонгарський міст вже вплинув на логістику окупантів?
Якщо раніше а, вони фактично через Джанкой відправляли напряму до Мелітополя по Е сто п'ять а, усі основні вантажі, то а, тепер від Джанкою до Армянську вони повинні будуть долати ще там десь приблизно п'ятдесят кілометрів.
А відстань після цього ще на Чаплинку, і робити такий собі крюк аж до фактично самого Мелітополя. Зараз збільшується відстань їх доставки вантажів приблизно десь на двісті кілометрів. До того ж, не всі шляхи, вони є повноцінними трасами. Іноді там доводиться такими дорогами досить незручними буде пересуватися.
Ну а найбільш зручна альтернативна дорога окупантам не підходить не лише через більший кілометраж.
Якщо по трасі М чотирнадцять, то так, їм е, доводиться майже до Нової Каховки їхати, а потім повертати праворуч е, по М чотирнадцять на Мелітополь. Ось саме в цій локації їх е, можна е, ловити та полювати за ними. Е, це саме зона, де е, може діяти наша е, як ствольна артилерія, е, так і реактивна артилерія. Тобто ось цей радіус дії якраз для наших систем.
Важливість для росіян короткого напрямку на Мелітополь через Чонгарський міст підтверджує те, що вони поруч із пошкодженою вже почали зводити понтонну переправу через затоку Сиваш. Це засвідчили супутникові знімки. І якщо спершу гауляйтери розповідали, що міст полагодять за лічені тижні, зараз кажуть, він пошкоджений набагато серйозніше, ніж здавалося на перший погляд. Та чим його вразили? Одразу після бавовни росіяни показували уламки ракет з нібито французьким маркуванням, мовляв, удар було нанесено Storm Shadow. Деякі експерти все ж в цьому сумніваються.
Я все ж таки притримуюсь думки, що це був не Storm Shadow. А якщо ми навіть порівняємо, що було на Антонівському мості та що було на Чонгарі, то дуже схожі між собою саме отвори, але це я не можу говорити, що це можуть бути реактивні снаряди від М сто сорок два «Хаймарс», але я можу говорити, що бойова частина цього засобу ураження, вона була приблизно до ста кілограмів. Але ураження достатньо вже ми бачимо, воно має якісь серйозні наслідки, тому декілька таких заходів, і цей міст вже буде нефункціонабельним.
Та головне питання нині – як цей удар по логістиці окупантів вплине на ситуацію на Південному фронті.
Навіть день того, що цей міст не, не працює, він дозволяє, скажімо так, ворогу вже почувати себе не в безпеці і розуміти, що завтра боєприпаси можуть не прийти, і вони залишаться, скажімо так, з тим мізером, який в них є зараз на окупованих територіях, там, де вони є. Тому це проблема. Кожний день відсутності поставок – це великі проблеми. З тією інтенсивністю, як зараз ідуть бойові дії, це проблема. Поставити ворога в скрутне становище, я думаю, після цього ми розраховуємо на Більш масштабніше просунення і розвивання успіху на напрямку, ну, як мінімум, Запоріжжя.
Звісно, ще більше контрнаступальні дії зе ес у полегшило б, якщо б вдалося перерізати логістику через Маріуполь, а окупований Крим не мав би прямого сполучення з Росією, тобто Керченська переправа припинила своє існування, і Україна теоретично вже може дістати ракетами сакральний для Путіна міст.
Наприклад, у нас є ракети Storm Shadow, які теоретично можуть достати до Кримського мосту, але питання, що вони є, вони запускаються з літаків нашої е, військової, з військових літаків наших, але треба вираховувати чітко, де наші літаки будуть в зоні досягаємості, де не в зоні досягаємості П П О противника. Звичайно, краще було б, якби у нас були ракети типу е, «Атакамс», які з землі пускаються, і при цьому літаки там не, ну, літакам нічого не загрожує. Тому теоретично ми можемо, я думаю, як це буде в подальшому, це вже ще зараз наші командири військові будуть визначати. Я думаю, що почнемо з цих мостів, які безпосередньо дають е, логістику і поповнення на лівобережжя, а потім уже і закриємо основну артерію, яка йде з Росії на Крим.
На неприємні сюрпризи для окупантів після бавовни на Чонгарському мосту натякають і в українській розвідці.
Далі буде це ключове гасло зараз Сил безпеки і оборони України.
Та поки Керченський міст є, на нього та на окупований Крим у ворожої армії є особливий розрахунок, так би мовити, на крайній випадок. Цей удар по ворожій логістиці має ще один несподіваний поворот. Експерти кажуть, шляхи через Чонгар і Чаплинку російські окупанти розглядали ще й як напрямки відступу у разі глибокого прориву на півдні Сил оборони України. Та після знищення мосту біля Чонгара залишиться лише дорога через Чаплинку. Занадто вузька для відведення багатотисячного угруповання ворога, та ще й за відстанню доступна навіть для хаймерсів. Аби уникнути сценарію мишоловки, в ГУР радять окупантам на українському півдні не чекати, коли втікати буде нікуди.
Правда полягає в тому, що погоджували би, наприклад, перебування цих людей, то занепокоєння у нас дещо дискредитить європейські цінності боротьбу України. Те, що їм треба звідти якомога тіка-, швидше тікати, це також факт. У них поки що є для цього можливості. Ще не всі мости підірвані, і, в принципі, є е, шанс, як швидко взяти валізи і повернутися до, до себе, до своїх боліт. Е, Ті, хто цього не зроблять, ну, опиняться в іншій статистиці. Вона є в першому пункті щоденних зведень Генерального штабу України.
В українській розвідці кажуть, цікаві процеси вже почалися і в самому окупованому Криму. Більшість колаборантів та російських військових з командування повивозили з півострова свої родини і активи. Деякі підприємства екстрено переправляють документацію та готують плани евакуації. А на тлі процесів, що почалися в самій Росії, звільнення українського Криму виглядає все більш реалістичним. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.